Хвилиною скорботи кропивничани вшанували пам'ять жертв Голокосту та всіх загиблих під час Другої світової війни та нинішньої російсько-української.
Світла їм пам'ять.
Кропивничани зібралися у сквері перед хоральною синагогою. Прийшли представники влади, громадських організацій та інші містяни. За підрахунками Суспільного, півсотні людей. Запалили лампадки, поклали квіти до пам'ятного знаку жертвам Голокосту. Його встановили на місці, де 30 вересня 1941 року нацисти зібрали майже 3 тисячі євреїв і повели на розстріл, розповів голова Кіровоградської єврейської громади Юхим Мармер.
Величезна кількість людей була винищена страшним чином. Голокост – це така назва, як в Україні є назва Голодомор, так є назва Голокост, це катастрофа, це вогонь, який знищив цих людей. Оцінки різні, але там рахунок іде на треть всього народу, на мільйони людей і в Україні. Величезна цифра. Ми жахаємось тому, що відбулось у Хащувата, ми жахаємось тому, що відбулось в Кіровограді, в Бабиному Ярі. Але це далеко-далеко не все. От недалеко від нас є Богданівка, Миколаївська область. Там було вбито 55 тисяч людей. Це більше, ніж в Бабиному Ярі. І таких місць дуже багато.
А ще до пам'ятника містяни принесли камінці.
Це традиція ХХ віку, коли почали будувати державу Ізраїль, а її будували фактично в пустелі, на заброшених землях, там, де її мало що росло, і кожна квітка береглася, її не клали до пам'ятників, а клали камінчики. А вже потім придумали всю історію, що є, мов би, каміння передає нашу енергетику і нашу пам'ять, і це стало такою, ну, як на мене, гарною традицією.
Фаїна Познякова каже, в її родині переповідають історію порятунку єврейської родини з Олександрівки на Кіровоградщині.
Я знала таку родину Званських, які були в Олександрівці, проживали. Їхній син Саша вчився зі мною в одній школі. Їх врятували мешканці, які ризикували своїм життям, життям своєї родини і своїх дітей. Вони їх замурували в стінку В хліву. І отам вони просиділи весь час, поки не закінчились ці події, і вони не змогли вийти до людей.
Після окупації тодішнього Кіровограда, нині Кропивницький, у серпні 41-го нацисти на території школи, нині це гімназія в мікрорайоні Кущівка, створили робітничий табір, де утримували чоловіків-євреїв. Це майже 300 людей, розповів краєзнавець Олександр Жосан.
Окупанти, коли зайшли в місто, почали реалізовувати свою расову політику націонал-соціалістичної партії. І там, серед іншого, ну, було вирішення так званого єврейського питання. І першими, кого вони, згідно з вказівками відомства Гіммлера, першими вони завжди арештовували євреїв-чоловіків. Чому? Тому що вони вважали, що треба погасити будь-які можливості спротиву. От вони вибирали фізично розвинених чоловіків-євреїв і звозили в одне місце.
Говорить, чоловіків із цього табору розстріляли за місяць до 20 вересня 41-го року. Їх поховали на території, де нині розташований меморіальний комплекс «Фортечні вали».
Саме тут було одне із перших місць розстрілів і поховань громадян міста єврейської національності. На цьому цвинтарі пізніше поховані ще і військовополонені, які помирали від ран, їх тут ховали в братських могилах. Тут поховано теж десь до 200, за різними даними 200-250 підпільників, диверсантів радянських, яких вичисляли окупанти і тут їх страчували. Загалом на цьому цвинтарі, за даними міської комісії з розслідування злодіянь окупантів, яка працювала в 1944 році, поховано приблизно 4 тисячі осіб всього. Із них до 300 євреїв, які утримувались в робітничому таборі.
За даними краєзнавця, військовополонених утримували в таборі Шталаг-305. Нині це вулиця Шевченка в Кропивницькому. З 1941 по 43 роки тут загинули майже 4 тисячі людей, із них до 400 євреїв. Місце найбільшого масового розстрілу євреїв у місті – це 4-кілометровий протитанковий рів поблизу нинішньої обласної лікарні. За час окупації обласного центру з 5 серпня 41 року по 8 січня 44-го нацисти вбили майже 5 тисяч євреїв. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.